Обговорювали взяти на баланс, ну, при такій умові.
Як же ж вони без проекту платять і в Одесу?
Вони напряму договор заключають.
Вони напряму з Інфоксом, Інфокс водоканал е, готов е, безкоштовно, наскільки я знаю, виконати техумови нам надати.
Вони, знаєте, вони надають безкоштовно технічні умови тимчасові е, для того, щоб ми мали час зробити проект, що все одно нам його треба робити, той проект на ці
Техумови, да. Люди, да, не,
Ну, тобто нам
вулиці.
немає можливості у людей, вони там звертаються до нас, щоб ми
треба час для того, щоб...
Це хорошо для нас, що люди на нас хочуть перейти, но так як у них ні одного документу немає, вообще ні одного, то
прийняли. Да.
Ні технічної документації, нічого.
як вони можуть?
Скажіть, ну раніше ж ці сети, я так понимаю, вони ж раніше були ж на балансі тої
Ні, вони свої.
Ні, це
Це вони за свої
е,
нові, нові лінії.
гроші.
а?
Це нові лінії.
Геть нові, да? Ні, ну я питаю,
Люди вели за свої кошти.
Всі скидались, е,
бо, бо да, гроші.
Це мережники люди, да, прокладали.
мешканці, і робили собі самі, і напряму заключали договор з Інфоксом. У них свій отдельний счетчик стоїть.
У них зараз вода тридцять п'ять гривень, того вони ще хотят до нас всі ще. Мне уже звонили с Советской армии.
Ну, значить, ми це питання переносимо до весни, да?
Коли було невигодно, да.
В армейской.
І весни, весною до нього просто повернемося.
Советская армия тоже хочет перейти?
Да, армейская уже звонила.
Кисюк же ж був сильно проти.
тридцать пять гривен вода у них сейчас.
Ну, та, людям дорого, дорого.
Ну, у нас вообще не торгують.
Так подожди, а мы же сейчас за дотацию, ж, по-моему, уже не, не даем нам.
Ні, не даємо.
Ну.
Ні, у них тридцять п'ять, бо вони з Інфоксом напряму вони.
Кого надо? С Инфокса напрямую.
Це вони платять Інфоксу тридцять п'ять гривень.
Не нам
Не, я же я понимаю, что инфо.
Не знаю.
У нас ще поки дешевше вода.
Ну пока.
Пока.
І я ще хочу, наверное, наверное, предупредити всіх, що
А, не, виключить буде.
та ні, то що, підвищення цін іде на електроенергію і на воду. Інфокс,
Так що с- с- радянська армія переб'ю, може ще відмовиться вже перейти.
Інфокс водоканал підняв нам на дві-три гривні. Скільки? Точно. Да.
Инфокс на три гривны.
На три гривні. Уже.
Тобто у них
Ну, то, що ви прораховували калькуляцію на гривну двадцять, да, більше?
З першого січня. М?
Или це ще більше?
Да, у нас на гривну двадцать по нашим, по новым тарифам.
На гривну двадцять у нас, да, получается більше вже. На сьогодні вже.
И опять нам э, электрика, мы, вони выиграли тендер чи документы, конкурс, как у них проходит. Но нам уже идут письма, э, что повышение, да, цены.
Повишення ціни. Попереджують, да?
Да.
Там на тридцять процентів.
Ну, тоді ти пропозицію, да, до, до весни.
Ну да, від пропозиція відкласти питання.
Відкласти до весни, да. Ставимо на голосування, що восени, весною повернемося до цього питання ще раз, так? Відкладаємо до весни. Хто за? І потім ще раз його розглянемо.
Надо людям объяснить, что в связи с тем, что так как нельзя
Ні, ні,
Ми, ні, ми їм написали, ми їм написали вже листи, все, да.
посчитать, что пока да, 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 ну щоб доставили, щоб по-людськи було, щоб не, щоб
Да, да, да.
Він є лист, ще є щось?
люди не образилися. Що...
Ні, все.
Ну.
Ну, якщо більше питань немає, пропозицій, все візьмемо до уваги, будемо працювати.
Може, до нас є якісь питання?
Да, може є питання до присутніх. Тому всім дякуємо за роботу. Засідання комісії оголошуємо закритим.